Так, ну що, громада, ходимо, травимо мишей, провіряємо, що тут робиться. Займаємося, як кажуть, щоб жопа не засидювалася. А це тут такий цікаве знайшов. Думав, що мишак, кинув зразу, накидав, а потім дивлюся на нора. Не вискочить, прямо запечатана вона. То побачите, повна нора пшениці нарвата. Капець, а ну, чи не вискочить. Бачите? Що це таке? Та я так дивлюся. Наверно, бурсук. Ну не лисиця точно. А я думав, що миша зразу. Накидав сюди <laughs> пшениці, ну. А це не пшениця травляний. А це не цей. Ну тако проходка по полях, така пшеничка. Хороше снігозатримання. Так, накається наче, ну, 130 кілограм висів. Так, ну що дивимося, як. Ну така вона. Пшеничка. Оце нарвав. Бачите, яка пшеничка. Трошки соняшники посходили. Ну, соняшникам то хорошо. Весною не цей. Ну, отак виглядає це діло, бачите. Це нормально, ну така. Типа тільки починає кущитися. Ой, коротше, такі діла. Такий вам. Такий вам. А ну, пишіть, що це таке? Лисиця чи не ну, лисиця точно не нарвала. Наверно, бурсук, бо я на цьому полі бачив бурсука колись. Давно. Ще просапним культиватором просапував, а він як став у рядок. Я їду, а він по рядку шурує і не тікає ні вправо, ні вліво. Коротше, прогнав його аж з краю в край. До нього виліз, а він такий медленний, ну кидається. Кидався. То я так швидко в трактор утік, ну його в баню. Так, це поле, як ви бачите, тут була кукуруза, ні, була соя, потім кукуруза. Все тут видно, комбайн був, зупинився решток, скільки ще кукурузяних. Ну, пшениця зійшла у рештках. Потім оце після кукурузи соняшник і цей. І пшеничка тепер. Пшеничка. Це гранстаровський соняшник був. Ми пшеничку сіємо по гранстаровських соняшниках, а по євролайтингових горох і сою. Так, ну що, отакий вам, як кажуть, щоб не забували, що я є, що ми працюємо. Лайфхак. Фак. <laughs> Чи факи, факи. Ну, коротше, лайфхак. Факт. З тим бурсуком. До побачення.